Так. Так, добре, добре. Добре, і доповнюйте. Так, ви проговоріть між собою. І так, що таке водні ресурси? Слово є відповідь.
Це всі води і ґрунту економити.
Так, далі ще доповнюйте, що таке водні ресурси. Так, і ще доповнюйте. Там третій пазлик є.
Я сюди
Так, зрозуміло?
Ми склали пазл майже. Все, ми склали.
Так. Так, ви склали пазл, добре. І знаєте відповідь на всі три запитання. Добре. Так, якщо ви проговорили питання, можете скласти пазлик, щоб вам легше було працювати.
І це треба.
Так, добре. Отже, готові?
Так.
Тоді, якщо ви перші справились, тоді перше питання за вашою групою. Увага! Друга і третя група, будь ласка, слухаємо уважно і доповнюємо або виправляємо помилки, якщо такі є. І так, що таке водні ресурси? Будь ласка.
Водні ресурси це придатні для використання води землі.
Так, це ще.
Водні ресурси.
Це те, що є в воді і що ми можемо споживати для себе.
Так, добре, ще можливо доповнити за пазликами. Будь ласка, прошу.
Всі води гідросфери.
Так, це всі води гідросфери. Дякую, будьте уважні. Там декілька пазликів відповідають на одне питання. Пазликів більше, питань менше. Добре. Друге питання. Яка група хоче дати відповідь на друге запитання? Будь ласка, Святослава і Катерина.
Збільшення населення світу призвело до зростання обсягів споживання води. Внаслідок діяльності людини відбувається забруднення води.
Так. Скажіть, будь ласка, всі згідні з відповіддю на це запитання?
Є.
Правда ж таки добре. І вам залишається яке питання? Що ви можете зробити для порятунку гідросфери?
Одне.
Так, будь ласка.
Природа нам подякує, якщо я не викидатиму у воду сміття, пластик і буду економно витрачати воду.
Аліно?
Очі на березі та я не залишаю після себе сміття чи побутових відходів.
Так, всі згідні з цією відповіддю?
Так.
Так, дякую за роботу. Пора збирати краплинки. Вправа ідентична. І так, якщо ви добре спорались, будь ласка, зафарбовуйте всі три краплинки. Якщо вам було трошечки складно, ви потребували допомоги, відповідно, дві. Ну і... Так?
Оцінюємо себе, замальовуємо свою краплинку у вправі пазли. Так, бачу, можна фломастером. Так, вибираємо одну краплинку, дві краплинки. Чи працювали на три краплинки? Дякую за щирість і сумлінність. Ми з вами сказали, що гідросферу потрібно рятувати. А чому її потрібно рятувати? Давайте переглянемо відео і трошечки зануримось і поглянемо на це з іншого боку.
А навіщо взагалі берегти воду? Здавалося, що її має вистачати на всіх. Одного снігу за зиму он скільки випадає. Щоправда, навряд чи хто з вас захоче використовувати талу снігову воду для пиття або приготування борщу, адже перед цим воду потрібно очистити від шкідливих речовин і знезаразити. А потім, після використання, воду знову потрібно очистити і тільки після цього повернути воду в природу. Розглянемо, який шлях долає вода від водойми до наших будинків. Вода в крани надходить з річок чи підземних вод. Спершу вода потрапляє на станцію водопідготовки, де проходить кілька стадій очистки. До неї додають спеціальні реагенти, відстоюють і фільтрують. Ще воду знезаражують. Раніше для цього застосовували хлор. Сучасні технології знезараження передбачають два етапи. Спочатку у воду додають гідрохлорид натрію, він ефективно знищує мікроби, як і хлор, але при цьому абсолютно безпечний. На другому етапі воду обробляють ще й ультрафіолетом для знешкодження вірусів. І тільки після цього ми маємо змогу користуватися чистою й безпечною водою. Ми приймаємо душ, миємо підлогу, перемо білизну, і брудна вода розпочинає шлях по трубах на очисні споруди. Згодом до неї приєднуються стічні води промислових підприємств, офісів, лікарень, шкіл тощо. І якби все це прямо потрапляло в природу, ми б уже давно захлинулися у власному бруді. На очисних спорудах через спеціальні решітки відфільтровують велике сміття, Потім дрібніший бруд, але це ще навіть не половина справи. Тепер воду слід очистити від хімічних і біологічних забруднень. Її довго відстоюють, додаючи в неї реагенти. А найголовніше, усі органічні забруднення, що містяться у воді, з'їдають спеціальні мікроорганізми, так званий активний мул. І тільки після того, як стоки стануть чистими, навіть чистішими, ніж вода у річці, їх віддають знову природі. Звичайно, скажете ви, за це ми й платимо гроші. Нехай очищують, а ми будемо витрачати води стільки, скільки забажаємо. Проте йдеться не про гроші. Адже чим більше води ми витрачаємо, тим більше її доводиться очищувати. А з усієї води на планеті для пиття є придатною менше 1%.
Скажіть мені, будь ласка, що вам запам'яталось найбільше? Що вас вразило? Поділіться своїми емоціями. Будь ласка. Прошу, Святослав.
Що раніше для очищування води використовували хлорку.
Не, це не хлор, так уже. Це інший, так, інший препарат, так, безпечніший.
А зараз вже
Будь ласка.
Те, що щоб очистити воду, то стільки етапів потрібно зробити.
Так, правда ж таки вражає, скільки маніпуляцій відбувається з водою. Так, будь ласка.
Мене вражає, що є такі спеціальні бактерії, які з'їдають сміття.
Так, от відповідно, це теж досить безпечний, правда ж таки, і дружній до довкілля спосіб. Ще які емоції? Ще що вразило вас, будь ласка.
Що на землі менше 1% питної води.
Так, ось цей факт, знову ми до нього вертаємось. Скажіть мені, будь ласка, а чи складний шлях проходить вода від природи до нашого споживання?
Так.
Правда ж таки? Тому, знову ж таки, цінуємо те, що маємо, будьмо відповідальні і працюємо далі. Скажіть мені, будь ласка, ви трішечки вже втомилися?
А навіщо взагалі
Ні? Але я вам пропоную трішечки струснути з себе напругу, трішечки розслабитись. Будь ласка, встанемо і трошечки порухаємося з вами. Так. Я думаю, що ви гарно відреагуєте і інтерпретуєте рухливу вправу за мною. Так? Захід, схід, гори, Карпати, ріки. Так, моя Україна посеред Європи. Рухаємося.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима. Це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Давайте поплескаємо. Що ми побажаємо своїй рідній батьківщині?
Перемоги.
Перемоги, правда ж таки, цілком правильно. Вікторія, ти теж хотіла це сказати. Так, працюємо далі. Водний слід. Як ви думаєте, що це таке? Що таке водний слід?
То те, скільки забирає води якийсь предмет.
Так, цілком правильно, це кількість води, яка витрачається на виробництво чогось. Ну, наприклад, щоб з'їсти величезний шматок сиру пів кілограма, потрібно витратити 2,5 тисячі літрів води. Скажіть мені, будь ласка, а скільки літрів води, от так інтуїтивно, ну, трошечки побудьте магами, ви використовуєте щодня? Ну, от припущення, таку гіпотезу висуньте. От інтуїтивно, на раз. Ну, хто?
20, 22.
22 літри. Будь ласка, Вікторія.
Ти навіть чого не більше.
Не знаю, напевно, 20 літрів.
20 літрів. Боже, які ощадливі. Так. Павле?
23, 24.
23 літри. Ну, добре, добре, тоді ми мусимо порахувати. І так, запрошую математичну лабораторію. Наступна вправа 3, водний слід. Скільки води я витрачаю щодня? Зверніть, будь ласка, увагу. Ми взяли звичайні побутові справи. Злив туалету. Зверніть, будь ласка, в першій колоночці кількість літрів на один злив. Скільки разів ви відвідуєте вбиральню, помножте, будь ласка, на 7 і підсумуйте швиденько. І так, швиденько, швиденько. Так, за день. Так, за день. Ну, не рахуйте довго, так, швиденько, швиденько. Так, більше. Так, не соромтеся, правильно, добре, добре. Та не бійтеся казати правду.